Коли щось змінюється в місті, люди нам телефонують, і по цим дзвінкам ми вже можемо бачити реакцію мешканців, таку віддачу, чи правильно ми робимо, чи неправильно ми робимо. Ми можемо по їх дзвінкам аналізувати, яка дійсно є проблема, яка зараз виходить на перший такий рівень, і більше звертати увагу на неї. Чат-бот – це дуже зручний спосіб комунікації з нами, тому що після реєстрації в мешканця є можливість залишити звернення, тобто це не потрібно телефонувати. Ви побачили якусь проблему, ви можете навіть сфотографувати, прикріпити фото в чат-боті. І автоматично ця інформація приходить до нас і приходить виконавцю. Щодо характеру звернень, то найбільше люди звертаються з питанням електропостачання, водопостачання, транспорту, ліфтового господарства. Після початку повномасштабного вторгнення до цієї кількості звернень додали ще звернення, які стосуються більше цивільного захисту населення.